Цієї ночі окупанти обстріляли Запорізьку область касетними та фосфорними снарядами. Про це повідомляє місцеве управління Де Ес Ен Ес. Внаслідок атаки сталося загоряння п'яти житлових будинків, ще шість пошкоджені. Постраждало п'ятеро людей, з яких двоє працівників швидкої допомоги. Також перебита газова труба. Загоряння вже ліквідовано. дев'яносто разів російські агресори обстріляли Херсонщину. За даними ОВА, влучили у житлові квартали та територію заводу. Одна людина загинула, одна отримала поранення. Обстрілювали і Дніпропетровську, Харківську та Донецьку області. Німеччина додатково виділяє один мільярд євро на облаштування біженців. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Відомо, що цього року Берлін вже збільшував фінансування видатків земельної влади на облаштування біженців. Тож тепер загальні витрати на біженців, включаючи тих, хто приїхав з України, мають становити шістнадцять мільярдів євро. Зернову угоду можуть продовжити щонайменше на два місяці. Про це заявив глава Міністерства закордонних справ Туреччини після візиту в Москву. За його словами, у Стамбулі триватиме зустріч у чотирьохсторонньому форматі. Більше того, у Туреччині мають намір продовжити термін дії Чорноморської зернової ініціативи. Українці, які через війну перебувають за кордоном, зможуть отримувати пенсію за спрощеною процедурою. Відповідне рішення ухвалив Кабмін. Як повідомляє Мінреінтеграція, тепер можна подавати заяву про виплату пенсії або грошової допомоги віддалено. Також з'явилася можливість без приїзду до України відновити виплату пенсії, припиненої у період воєнного стану. Зробити це можна, надіславши заяви поштою.